Усім доброго вечора. Зніму відео, як їду в тумані. Йожик в тумані. Що у нас не погода, а взагалі передавали мороз. Ну, зараз якби ноль показує, але це який туман. Нічого не видно взагалі перед машиною. Але їдемо. Що ми там сьогодні робили? Ніяк нас той ЮМЗ, походу, не можемо його доскладати, ту біду, походу. <clears throat> В чому причина? Причина в тому, що новеньке сцеплення і, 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 і не можемо його відрегулювати. Як би сьогодні цілий день регулювали, дядь Ваня каже, я тобі його відрегулюю. Лежить під тим трактором, я того мотора кручу, він ті лапки щось піджимає туди-сюди. Ну ніяк не получає, не получається у нас його відрегулювати. Надо було з самого початку зробити це. А що треба було зробити? Просто зайти в YouTube і подивитися, як хлопці регулюють, бо в ЮМЗ, самі розумієте, ну, хто знає, той знає, специфічна регулювання того вижимного і самого щеплення того. Ну, сіли вже в кінці, ну, цілий день там щось крутив дядь Ваня, і так, і сяк. Я вже думаю, ну, сижу вже думаю, ну, якби веде, коротше, веде і все. Краще, краще, веде, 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 веде. Ну, якби ми потім би й дійшли б до того результату, що воно перестало вести. Ну, думаю, чорт з ним. Вже якби скрутили, і датчики поставили, і датчика поміняли температури, і, і масляного датчика, до речі, масляного датчика треба буде поїхати поміняти, бо якась фабула, походу, тільки заводиш, а воно там аж зашкалює. Ну, коротше, не той, не той датчик, який має бути. Е, <clears throat> самий, ну, показник, по датчик самий цей. Поприкручував, погрався, все там поробив чотенько, поки там дядь Ваня щось там крутив. Ну, потім під вечір думаю, ну, не виходить, треба сісти, зайти в YouTube. Зайшли в YouTube, почав дивитись. Дядь Ваня там позбирав ключі. Прийшов, кажу, дядь Ваня, дивіться, ви так робили? Та ні, ну я так то, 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 щось там, то сьо. Ну, завтра попробуємо ще так. Я кажу, дядь Вань, давайте тако по факту, бо цілий день грались. Ви так робили, як в Ютубі там. Ну, хлопець розказує відео, що треба там спочатку відкрутити болти ці, що регулюють ВОМа, потім підвести вилки, І попробувати, чи включається все хорошо, воно взагалі має ідеально включатись, тому що... А потім гратися з болтами на ВОМ. Їх треба зажати в, кін... в кінець і від... на три щелчка відкрутити. В кінці дядь Ваня каже, ні, так не робив. А він що робив спочатку? Він спочатку регулював болти на ВОМ, а потім підводив лапки. Ну, не можна так робити, походу, тому що лапки, болти на ВОМ тримають два, получається, відомий цей диск. І лапки, ну, регулюють, не регулюють, ну, не, ну, не вийде воно так. Наскільки я зрозумів, передивився ж відео. То завтра у нас епіпея. <clears throat> Е, вже попробуємо так, як по відео. Не вийде, будемо дивитися ще якесь відео. Ну, коротше, я, я цей ЮМЗ зроблю. Я реально вам кажу, воно мені вже, блін, наш посеред горла стоїть. Воно було багато якоїсь роботи зробити. Але тут якби е- веселуха в тому, що бачите, яка погода, соя в полі, і якщо б не було такого епіпеї з цим ЮМЗ, я б, мабуть, вже, ну, я так нервничаю, а тут нервничав вже в два рази більше, тому що, ну, самі розумієте, як нема роботи, чи нема чим голову забити, то нервуєш в десять разів більше. Сьогодні приїжджав мій підписчик, і теж є чоловік, канал тримає, Андрій Рибак. У мене той оприскувач У П дві тисячі. Зійшлись ми все-таки з ним в ціні. Я не буду озвучувати ціну. Ну, грубо говоря, він ж робочий в мене там. Ну да, понятно, там треба до насоса подивитись. Фібри може поміняти ще. Ну, хто його знає. Ну, в плані тому. Так, в принципі, що штанги, що е, бочка, е, все нормально. Не можу тільки знайти фільтра самого корпусу, нижнього фільтра, де його відкрутили три роки назад, де положили, ніхто не може його знайти. Ну, справа така, фільтр — це недорога штука, грубої чистки, можна там буде і купити другу, бо там е, своєобразний фільтр. Діло таке. Він буде його восстанавливати, звати його, ну, повторюю ще раз, Андрій Рибак, приїхав сьогодні, розчитався, тепер дилема. Ну, типу, е, найди маніпулятор, щоб хтось його привіз. Якби позвонив до хлопців, які, ну, мають свої, не маніпулятори, а свої ці евакуатори. Всі якби озвучили ціну, ну, там в мірах розумного, там недалеко їхати, кілометрів тридцять, від півтори до трьох тисяч хтось там назвав. Ну, тепер вже якби треба його туди, він каже, я заплачу за доставку, але він каже цей, Дзвоню до одного, кажу, приїдь, загрузимо цей оприскувач. Він сам, походу, ж самі знаєте, О П С, О П С дві тисячі, він не важкий. Ну, хай там тонну півтори, може, важить. Пустий. Е, кажу, та й завезете, ну, типу, все. Та ніхто не хоче їхати. Бо там в тій стороні не доїжджа до тої, грубо говоря, до його поворота села, є, походу, блокпост. Ну, з Т Ц К. Походу, <clears throat> ну, ніхто не хоче ризикувати зараз такий час. То, мабуть, ще прийдеться собі на лавету грузити. Може завтра, може післязавтра, якщо ніхто не погодиться вести, то прийдеться Андрію доставити той оприскувач. Як не крути, на солярку якусь дасть. Та й завезу. В принципі, в мене є чим погрузити, а там, в принципі, якби придумати треба буде якось згрузити. Ну, десь під'їду під якусь цей, бо щоб наїзди не поламати трактором на лаветі. <clears throat> Що там у нас ще далі по движенням? Молотити не дає. Якби я казав ще місяця два назад, що треба йолочками запасатись. У мене вже вчора желання було поїхати десь йолок накупляти, поставити акумулятори посеред поля. Тому що, дивлячись по погоді, що морози вдарять якраз на Новий рік. Так що чекайте відео, як ви будете сидіти за святковими столами. А я, мабуть, буду святкувати десь в полі, <clears throat> в комбайні. Ну, понятно, там на точно Новий год. Тоже буду за якимось там столом сидіти, але, але ну, такі от справи. Весело. Що там у нас далі? По майстерні, в принципі, там Саша щось там ковиряє, дошиває. Якщо б не е, цей ЮМЗ, то вже б, мабуть, та майстерня давно була б закінчена. Бо я вчора теж ж крутили цей ЮМЗ, я тако прийшов, дивлюсь, Саша там, грубо говоря, два листка тільки на стіну повішав. Мене щось там, мене аж це перекосило трошки, думаю, йо-майо. Е, беру, сам закатую руки, хоч цілий день там біля того ЮМЗ, і ну, десь за хвилин тридцять я ще десь три листка прилупашив. Ну, набагато все швидше робиться. Коли ти сам це робиш, в принципі, і для себе, бо Саша трошки там халтурить. Зараз їду додому. Що там у нас сьогодні? П'ятниця, кажеться, да. По-старому День Миколая, вісімнадцяте.
Та й буду, мабуть, відпочивати, що робити. Такий туман, що страшно їхати, що машина якась назустріч їде, якби це розминутися. Оці льотчики. Так що такі справи. Ну, що, оприскувач поїхав, лишаються деякі ще там агрегати, які теж стоять на продажі. Соя в полі. Будемо молотити, що зробиш. Рік на рік не приходиться. Змолотиться і все остальне. Там хтось пише, що типу, вот такий рік, що на той рік ніхто сої сіяти не буде. Та й не сійте, це ваше право, тому що е, менше посіяти, буде більша ціна. Але рентабельність навіть по теперішній ціні, ну, соя коштує гроші. <clears throat> На даний момент, навіть якщо буде дисконт, там буде трошки гнилої, ще туди-сюди будуть знімати за дисконт. Ну, в жнива, коли всі молотили сою, продавали там по двісті вісімдесят — двісті дев'яносто доларів, це за налічку я говорю. Зараз на даний момент вже триста сорок, та навіть якщо буде дисконт, все одно ж ті ж самі триста доларів получиться. Та будуть якісь, може, потері. Десь, може, буде чорнувата зернина, може, десь щось і в полі лишиться, але все одно воно вигодно. Чим остальні там ці культури якісь там сіяти нішові, ще туди-сюди. Так що такі справи. А туман такий, що, якщо чесно сказати, я вже давно за цей час, поки говорю з вами, доїхав додому, а тут ще тільки половину відстані проїхав. Що там ще може такого цікавого розказати? Ну, працюємо. Забиваю собі голову різним, щоб менш нервувати. Може, щось когось хтось цікавить, питайте. Є ще насіння в мене на продажу сої. Буде, ну, я розумію, що дуже багато людей можуть сказати зараз, що типа я довбав сіяти цю сою, бо може там в полі. Але, хлопці, це ви так зараз говорите, по весні, повірте, буде проблема з насінням, так що продати ви зможете його в любу минуту, а віддаю я його, грубо говоря, по триста п'ятдесят баксів. Ту ж саму сою, що я її маю завести, десь здати, то я її тупо за налічку можу віддати. Ну, як насіння. Понятно, не віяне, ну там хай відійде чуть-чуть, ну там небагато відійде від неї. <clears throat> Але так що, якщо хтось хоче, то в мене ж там лишилось, може, тонн шість-сім сої. Так що можете приїхати взяти. <clears throat> Такі справи. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Ми не здаємось, працюємо і працювати будемо.
Затяжні в нас жнива. Але я не переживаю, тому що я колись вже таке переживав. І після нового сою, ну, після нового року домолочував сою. Звісно, не в таких глобальних, е, <clears throat> грубо говоря, об'ємах, що в мене там лишилось на полі. Трошки було менше, але, ну, домолочував і, в принципі, е, да, в мене тоді не було сушки, трошки на мені всі заробили, а, а я, в принципі, якби, ну, остався тоді в проску. Що будемо потихеньку молотити, сушити та все. Фізично просто не дає в поле зайти комбайном. Так, розмер... ну, так нас залили дощами, нема морозу. Вже стільки води в полях, що просто, ну, комбайн тоне. Треба мороз. Буде морозець, будемо цей. Та буде сніг, там розтане сніг. Зараз зими такі, що там переживати про щось. Нема там про що переживати. Ладно, всі ставимо лайки, підписки. Когось щось може цікаво, пишіть, зніму відео е- про те, що когось може цікавить. Всім пока.